Це звичайна картка, на яку більшість українців отримують заробітну плату. Якою ж повинна бути зарплата у народних депутатів, сьогодні ми вирішили поцікавитись у рівнян.
Що вони там роблять? Вони ругаються тільки. Можна і взагалі не платити.
Треба платити як.
Три тисячі максимум, більше не треба. Щоб вони попробували, як люди живуть від зарплати до зарплати. Якщо людина приходить і купляє четверту частину хліба, і ще думає, купити її чи не купити.
Значить, треба їм не давати ні зарплати, ні хера. То тоді вони будуть думати, за що жити, за що платити, як дітей кормити. Все вони будуть думати. А так вони або, ну, я б заматюкався.
Може, так як в Радянському Союзі було? Кожен отримав ту зарплату, яку заробляв на своєму робочому місці. А потім приїжджав на місяць і приймав закони, голосував.
Як людина десь працює, вона повинна бути на роботі. А іншого варіанту нема. Як ви не вийдете на роботу, я не вийду, то що? Дві години прогулу, три години прогулу і вас звільняють. От так і депутати. Закон для всіх однаково повинен бути.
Мінімальною.
Вони не повинні відділятись від загальної маси. І мені здається, що не повинна така бути, ну, мінімум до трьох тисяч, ну, тому що різниця дуже велика.
Мінімальна. Якщо у нас посудина мінімальна, хай в них буде мінімальна.
Хоча б один місяць.
Два рубля.
Зараз немає, якщо чесно, стабільності, і треба підвищити людям, простим людям зарплату, а не депутату. Це моя така думка.
Така, яка би відповідала їхній роботі. Не зробив нічого хорошого, і взагалі нічого не заплатили. А зробив щось нормальне, то відповідно і винагороду, винагороду отримав. Взагалі я би там половину кишнув би, а лишив би там, не знаю, пару таких стареньких бібліофілів, які виконували свою функцію. А решту молодими такими класними якимись чуваками новими.
Зарплата у народних обранців має бути такою ж, як і у простих людей, адже поки депутати набивають собі кишені, звичайні українці змушені рахувати копійки. Павло Невесенко, Тарас Дудей у ритмі подій.